У немовляти постійно тече сльоза та є виділення цілий день з одного або з обох очей. Що це може бути? Найчастішою причиною цього є стеноз нососльозної протоки. Має назву дакріостеноз. Дозвольте мені схематично намалювати, що таке дакріостеноз, чому у немовляти постійно стікає сльоза і як взагалі виглядає у людини процес утворення та відтоку сльози. Сльоза у людини виробляється постійно. Для цього у нас є сльозна залоза. Сльоза вирабатується постійно для того, щоб око не пересихало. Сльозна залоза знаходиться от тут. Сльозна рідина потрапляє на око, умиває око і попадає в нососльозний кут, який має назву нососльозний карункуля, нососльозне місце. У цьому куті є два отвори, верхній та нижній. Через них сльози потрапляють в сльозні канальці, теж верхній та нижній, і сльозний мішечок. Отакий сльозний мішечок. Потім через клапан верхній, який не дозволяє зворотнього току рідини, вони потрапляють вниз по нососльозному каналу, який впадає в носову порожнину трошки вище ніздрі, і має тут нижній клапан. Він теж потрібен для того, щоб не було зворотного току рідини із носової порожнини в око. У деяких немовлят оці клапани недорозвинуті, а саме в них є мембранки, які недостатньо і перфоровані або взагалі не перфоровані. І що відбувається? Сльоза, яка виробила, стекла в нососльозний куточок, заповнила нососльозний мішочок, стекла донизу і не змогла потрапити в носову порожнину. Сльоза скупчується, вона починає витікати із ока, залишки слизу залишаються на війках. Ми бачимо, що глаз, як ми кажемо, закис. І оцей стан має назву дакріостеноз, тобто стеноз нососльозного каналу. І поки ці мембранки клапанів не будуть повністю перфоровані, ця ситуація буде зберігатися і буде продовжуватися.
Що ми бачимо при огляді? Ми бачимо збільшення нососльозної карункули. Якщо придавити пальцем, може бути виділення сльози, сльоза тече постійно, і ми бачимо налипання на повіках, як звуть батьки, закисання ока. Є гарна новина. В 90% випадків це проходить самостійно у віці від 3 до 10 місяців життя. Скоріше ця проблема вирішиться у хлопчиків та у дитини, у якої є проблема з одним, а не з обоїми очами. Вам потрібно показати дитину лікарю, щоб лікар визначив, що саме є у вашої дитини. Це може бути дакріостеноз, він є доброякісним і вирішиться самостійно, скоріш за все. Це може бути дакріоцистит, це вже запалення, і воно буде потребувати обов'язкового лікування. Це може бути дакріоцистоцелє. Я нижче розкажу, що це. Лікар огляне вашу дитину, скаже вам, що це дакріостеноз і що він призначить. Перше, він скаже, що ви повинні дотримуватися гігієни рук обов'язково, тому що якщо у нас є застій сльози, то інфікування буде частіше. Друге, він призначить вам консервативне лікування. Воно складається з масажу нососльозної протоки. Як він робиться? Ваші руки повинні бути чистими, нігті повинні бути коротко підстриженими. Ви кладете мізинчик на верхній кут нососльозного мішечка і робите помірний тиск униз. Раз, два, три. Цей масаж потрібно робити 3-4 рази на день. Це може знадобитися протягом декількох тижнів або навіть місяців, поки проблема не розрішиться. Іноді виділення набувають гнійного характеру. Якщо при цьому немає почервоніння, набряку, жару та погіршення самопочуття дитини, то це вважається не інфікуванням, а надлишковим бактеріальним зростом. Лікар призначає часте промивання ока, збільшення кратності масажів і в більшості випадків це допомагає. Якщо це не допомагає і око заліпає цілий день, то лікар призначає антибактеріальні краплі. Вони використовуються 3, 4, 5 разів на день по одній краплі в кожне око. Це проводиться протягом 4-5 днів, далі вважається недоцільним і може викликати подразнення шкіри навколо очей, подразнення очей. Звернення до офтальмолога може бути корисним У наступних випадках. По-перше, коли є ознаки інфікування, коли око стає червоним, червоніє шкіра навколо ока, виникає жар та сильний набряк. Дитину необхідно терміново показати лікарю, тому що це може бути дакріоцистит. Це стан небезпечний і зазвичай лікарі призначать антибактеріальну терапію системно. Друге, якщо лікар, педіатр сумнівається у діагнозі своєму, він направить вас до офтальмолога. Якщо, наприклад, у ці всі симптоми сльозотеча, надмірне виділення сльози супроводжуються ще світобоязнью, то це привід піти до офтальмолога. Якщо симптоми дакріостенозу зберігаються більше ніж 6 місяців, то педіатр направить вас до офтальмолога для вирішення питання про можливе зондування нососльозної протоки. Я казала, що скажу про дакріоцистоцелі. Дакріоцистоцелі виникає зазвичай внутрішньоутробно, і ми бачимо його відразу після народження. Це коли у нас є обструкція нижньої і верхньої мембрани, і тоді сльоза купчується, але не може витікати через око. У дитини ми бачимо під глазом синюшний такий мішочок, набряк, і це показання до негайної консультації офтальмолога і для лікування. Тому що у дитини з дакріоцистоцелі може бути дві проблеми – це можливість інфікування і утруднення носового дихання. В більшості випадків, ще раз повторюю, дакріостеноз є доброякісним станом і проходить самостійно.